Близько 5 мільйонів українців мають статус ВПО. І таких нових мешканців у приймаючих громадах до 10-15%. Працюючі та безробітні, діти, пенсіонери, люди з інвалідністю, які долають труднощі, аби прижитись на новому місці. Такі важкі реалії війни. Водночас це великий виклик для громад. Щоб з'ясувати, як допомогти обом сторонам, аналітичний центр «Соціоконсалтинг» провів моніторинг соціальної інтеграції внутрішніх переселенців. Дослідження підтримав Міжнародний благодійний фонд «Східна Європа» в рамках проєкту «Фенікс».
Ми маємо всі спільно, і представники громадського сектору, влада, бізнес, сприяти тому, щоби максимально інтегровувати людей, і при цьому, щоби їх інтегровувати справді вдало, якісно, слід розуміти їхні потреби, їхні інтереси, хто ці люди, демографію тощо. Тому від фонду скажу, що сподіваємося, що ця методологія і дослідження, воно допоможе розробляти стратегії, програми, допоможе власне закладати основу ефективної роботи у різних сферах. Це і відновлення громад, інфраструктура, програми соціальної адаптації.
Благодійна організація «100% життя» Дніпровський регіон здійснює медико-соціальний супровід людей вразливих категорій. З початку повномасштабної війни поширила свою діяльність ще й у гуманітарному напрямку. Наразі її мобільні команди надають медичну, соціальну та психологічну допомогу мешканцям звільнених територій Херсонщини. І вже дев'ятий рік «100% життя» підтримує ВПО у Кривому Розі. Цей досвід відкрив організації можливості для участі у новому соціологічному проєкті, який стартував півроки тому.
Ми працюємо дуже тісно з нашою партнерською мережею, які надають допомогу також внутрішньо переміщеним особам, таких як Егіда-центр. І ми працюємо в центрі координації, прийому біженців. Ми знаємо, що Кривий Ріг є такий флагман, да, дуже великий хаб прийому людей, які були вимушені тікати від війни. Ми разом з Укрсоцконсалтингом, така соціологічна дослідницька агенція України, це дуже відома агенція, ми впровадили соціологічне дослідження, моніторинг інтеграції внутрішньо переміщених осіб в приймаючих громадах. Люди, коли приїжджають в громаду, треба розуміти, що це не тільки люди, які потребують допомоги, але в середньостроковій, довгостроковій перспективі це великий потенціал. Тому що дослідження показало, що більше 75% планують залишитися в тих місцях, де вони приїхали, де вони працюють, де вони живуть наразі. Да? Тому що їм повертатися нікуди, і вони планують тут інтегруватися, да? Тут працювати, тут робити, реалізувати себе, свої здібності.
Саме дослідження стосується людей, що стали переселенцями в останні 2 роки. Моніторингом охоплено 12 областей, рівномірно західний, східний регіони, північ і південь України. Опитування респондентів та аналіз даних дослідження з інтеграції ВПО на Криворіжжі разом з колегами проводив і Віктор Лисенко.
Будь-які інші аналітичні проекти Любих аналіз баз даних, ну, вони важливі зараз, тому що у нас активна стадія війни, і ми повинні знати, як, яким чином, що ми можемо дати людям взагалі. І не тільки наша організація, як я вже казав, а й влада, і будь-які інші люди, можливо, які хочуть це зробити, але не знають, як це зробити, і не розуміють. На базі цих даних ми будемо будувати плани, як допомогти людям.
Дані моніторингу показали, найперше, що турбує людей, це матеріальне становище.
39% людей вказали, що вистачає на поточні витрати, але купити товари тривалого користування вони не можуть. 44% сказали, що на їжу та товари першої необхідності вистачає, але навіть купити одяг вони не можуть. І це більшість, да? Тільки 5% з числа ВПО сказали, що їм все гаразд, мені матеріальна допомога достатньо і моїх доходів достатньо.
Щодо послуг медичних, переселенці часто відмовляються від них через високу вартість ліків та й самих послуг, коли йдеться про спеціалізовану допомогу. Як показав моніторинг по Україні, переселенці стикаються з проблемою дошкільної освіти для дітей.
Немає місць, дефіцит. І оце також дуже суттєва проблема. Над цим треба думати, і треба думати як соціальним службам, освітнім департаментам і, а вже ж, громадському сектору. Шкільна освіта. 80% батьків не мали проблем з шкільною освітою. Більш за все, близько 10% сказали, що важко знайти місце в школі, яка більш рядом, чи може якась більш має більш комфортні умови. Але з шкільною освітою можна сказати, що більш-менш все гаразд.
На гуманітарну, психологічну та безоплатну юридичну допомогу в нашому регіоні нарікань переселенців не було. Цікавими називають дослідники результати опитування щодо ставлення в приймаючих громадах до ВПО. На даних загальноукраїнського моніторингу помітно, що найменш комфортно переселенцям у західних регіонах. Дослідники Дніпропетровщини, зокрема Криворіжжя, мають втішні відповіді.
Цифри не такі сумні, як ми думали. Більш ніж 11%, десь 11-12% сказали, що мають, стикалися з ситуаціями, коли мали до них неупереджене ставлення, що там не рідні, не земляки, що більшість людей, які втікали від війни і знайшли притулки, знайшли квартири у нас, знайшли у нас захист в нашій громаді, сказали, що ставлення гарне, ставлення чудове, ніякої дискримінаційних фактів не було. І якщо людина хотіла робити, треба сказати, що більше ніж 48% наразі працюють.
От, і вони хочуть працювати. Це люди, які не планують паразитувати. Це люди хочуть працювати, хочуть заробляти, щоб мати гідний рівень свого життя і щоб вони могли реалізуватися. Головне умови, які ми можемо для них створити, щоб вони реалізували себе.
Внутрішньо переміщені
І ще один важливий фактор – безпека. Половина респондентів вважає наш регіон більш-менш безпечним. Інші переймаються і через російську агресію, і через недовіру до соціальної політики влади. Адже, як показало опитування, левова частина витрат родин переселенців – це оренда житла та оплата комунальних послуг. Тож люди не мають впевненості, що матимуть дах над головою у найближчому майбутньому. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Постфактум.